Вітання всім на каналі Alex три три три. Приїхав на, на сервіс до наших партнерів Renault Service. Пропонують нам отакий гольф взяти. Зараз разом з вами подивимось. В кузові лімузин. В Україні називають такий кузов хетчбек, але це є Volkswagen називає цей кузов лімузин. Є варіант, є лімузин. І це дорожча модель. Дали мені ключики подивитись. Час від часу нам пропонують тут машини. І іноді беремо навіть те, на чому не заробляємо, тому що не візьмеш, інший раз не запропонують. Зараз ми його заведемо. Попробуємо. Головне, щоб не, щоб не шумів маховик двомасовий. Так, зараз вигоню його, обдивлюсь зовні. Маховик ніколи відразу не чути. двісті сорок вісім тисяч, як бачите, пробігу. Це у нас кінець чотирнадцятого року. Коробка звичайна, п'ятиступінчата, вісімдесят п'ять кіловат машина. Так. Складні, е, дзеркала електричні з підігрівом. Ну, звичайно, всі електропіднімачі. Звичайна акустика. Так. Автохольд есть.
Розумне зеркало. Ну, але головне стан. Подивіться, при такому пробізі нічого не протерто, не просажено особливо. Ущільнювач дверей цілий. Номер кузова відразу покажу. Так, є додаткові колеса. Цікаво, на дисках, не на дисках. Так, на дисках літні колеса. На алюмінієвих дисках у нас. Так, зараз ми його подивимось по стану кузова, поки він прогріється. Сторона водія абсолютно рівна і нічого не перемальовувалось. Коли отак вздовж машину дивишся, то товщиномір не потрібен. Просто спочатку спереді, потім ззаді, під різними кутами обзору достатньо подивитися, і видно, що тут ніколи нічого не робилося. На даху є, не знаю, від граду супер мінімальна одна вмятинка, таку, яку от може з такої проекції її видно, як від граду, але мало би бути кілька штук, а є одна мінімальна. Привіт з Полтави, привіт, Полтава, з Баварії. Це місто Бад Нойштадт, де я зараз знаходжусь. Сервіс Рено. Тут нам час від часу показують, пропонують, вірніше, автомобілі. Ну, теж, з правої сторони теж нічого немає. Під різними кутами обзору. Ніяких ані паркувальних вмятин, ані подряпин, нічого взагалі немає. Версія отака куб чи кап. Так, немає нічого. Жодної паркувальної вмятини.
Спереді подивимось, коли фари світять, від пісочку мінімально видно піскоструйку, але на капоті майже нічого немає. От один пункт є, сколик від камушка. Це все бруд, можна сказати, не оббито камінцями, машина не ганяла. Над склом ще часто буває повибито у них. І тут нічого не повибито. Датчики світла, датчики дощу, скло без сколів також. Оптично машина бездоганна. А хоча на, на губі, отут знизу, є подряпини, геть знизу. Так. Знизу все сухо. Десь губою отут задівав, більш ні не бачу жодних пошкоджень. <coughs> Тут звичайні колісні диски, металічні, резина зимова, Мішелін. Вантажами не подряпано. Кришку з середини. Тут у нас є фаркопчик, який можна витягнути, так? Це ж фаркоп у нас, да? Да, є він. Є фаркопчик. дванадцятивольтова розетка є. Ну і в доброму стані літні колеса запасні. Диски не почухрані, оригінальні фольксвагенівські диски. Давно його ніхто не мив. Ну, оптичний стан машини класний.
Крім подряпин на губі, знизу під бампером переднім. Там, де і не видно навіть нічого, не нагнувшись, нічого немає. Пороги теж клас. От. Багато кросоверів, да, це е, сервіс Renault. Значить, по даних машині це Golf лімузин один і шість вісімдесят один кіловат дванадцятого дві тисячі четвертого року, чотирнадцятого, дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року. Тюф, не знаю, Діма, тюф є в нього, не, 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 невідомо. Ми його самі тільки накупуємо. Продавати будемо до віддачі шість сімсот, двісті сорок вісім пробігу. Але машина ходила на великій дистанції. Це видно по салону, видно по керму, по педалях, по ущільнювачу водійських дверей, по люфту немає зовсім якого на завісах водійських дверей, по педалях. Ну, машина не зношена, одним словом. Так, стеля не пошкоджена. Зараз подивлюсь. Сервісно, якщо там є. Так, тюф, до речі, до речі, декра. Не, не частників техогляд тюф, а декровський проходила. Так, це був нуль третій дві тисячі вісімнадцятий. Старий тюф. Так. Зараз тут подивимося. Так, а це нуль третій дві тисячі п'ятнадцятий. Теж старий тюф. Немає. Так, ну сервіси, сервіси всі, бачу, лежать електронні. Робилися, може і сюди щось записували в книжку. Так, початок експлуатації, коли в нас там був е, ага, нуль другого дві тисячі п'ятнадцятий. Я казав чотирнадцятий рік, він п'ятнадцятий рік виходить, а не чотирнадцятий. От. Ну, мені сказали, що він ніби чотирнадцятий, але він п'ятнадцятого року. Так. Беремо останній сервіс. Шукаємо.
В сервісній книжці. Незручно одною рукою. Так, Zahnriemen дев'ять, двісті двадцять одна, а зараз двісті сорок вісім. двісті двадцять одна тисяча був останній сервіс. Так, Zahnriemen дев'ять. Тобто це Zahnriemen, це є зубчатий ремінь. сто дев'яносто чотири тисячі. Zahnriemen теж дев'ять, не мінявся. Може, раніше мінявся? Теж не мінявся. На сто шістдесят. Взагалі не мінявся. Виходить. Хоча цілком можливо, що мінявся, просто туди не записували, бо вон лежать електронні. Скоріш за все, що мінявся. Так. Ну це таке. Треба буде роздивитися. Зараз відкрию ще капот. Факт того, що двомасовий маховик тихенький, як чуєте. Мотор працює абсолютно без зайвих звуків. Мотор працює класно. Так. Рідина спокійна. Тут, як і має бути, в один і шість. Ну, але <laughs> це взагалі не перевірка. Навіть якщо в двохлітровому так воно там парує. Це, в принципі, це є, ну, пар, як бачите, це є пар. Це не хлопки, коли е, винуваті ком, компресія, ком, ну, коли винувата компресія, надлишкові йдуть гази в картерні, картерні гази, то тоді будуть хлопки. Це просто парує. Достатньо трошки конденсату і все буде парувати. Хоча в один і шість моторі навіть допускаються оті трошечки хлопки. Це нормальна ситуація для один і шість мотора. Мотор працює бездоганно, помовчу, послухайте. Жодних проблем. Мотор сухий, знизу і зверху. Тут показати телефоном не покажу, але мотор сухий.
Ну, от така машина. Я зараз ще проїдусь на ньому. Перевірю, як він в ходу, але по-любому ми його забираємо. Як я вже казав, шість сімсот машина до віддачі. Казали мені, що це кінець чотирнадцятого, але я бачу, що експлуатація п'ятнадцятий рік цієї машини. Детальніше інформацію, якщо буде потрібно, можу показати через годину. Пишіть, телефонуйте під відео, в описі відео знайдете мій номер телефону. Все, буду закінчувати до наступних відео. Да, до речі, е- шахрай, який обдурив купу-купу людей, відомий брокер-амбасадор, пише купу-купу скарг на мій канал. От, хоче заблокувати мій канал. Ну, не знаю. Переписуюсь з Ютубом, повідомив, хто це атакує мене, тисячі ботів е, таких штучно створених. От. Ну, їх, можливо, бачить Ютуб як звичайних людей, але всі ж вони йдуть десь з одного ай пі-адреса, то я думаю, розберуться з цим амбасадором. Не попадайтесь на удочку, він то канали свої вже видалив. От, але, до речі, ще одна новина по розмитненню. В цьому місяці вже буде, будемо мати розмитнення в дії. Хоча воно зараз там не дуже актуальне, те все говорити про те розмитнення за війною. Ну, але все ж, якщо буде розмитнення в дії, корупції буде менше. І це давно вже був справжній геноцид з тим розмитненням українських автоімпортерів. Будемо надіятися, що приймуть. Я так думаю, що приймуть цей закон, обов'язково приймуть. Не просто так його було погоджено в комітетах, не просто так він був е, створений, цей законопроект, абсолютно без участі е, людського фактору буде проходити розмитнення. Добре, буду дивитись е, далі машину, перевірю в ходу і будемо е, забирати на свою стоянку неї. А якщо вас когось зацікавило, телефонуйте. Класна тачка, нічого не бачу мальованого, мотор прекрасний, двомасовий не гуде, запасні колеса, класний стан. Все, на все добре, до побачення, підписуйтесь на канал, до наступних відео.